Доброго дня всім. Їду сьогодні кропити свою сою. Заправляюся водичкою. Друга гліфосатна обробка. У мене там по соняшнику, ще дисковка соняшника не орав. Передіскував соняшник, поліз знов. Ну та й всі поля треба підчистити, бо, бо є бурянчик. Використовую цей раз сухий гліфосат. Геліос постійно користуюся і брав простий Геліос, Геліос Екстра і взяв Геліос Максі. Це амонійна сіль гліфосату сімсот п'ятдесят сім грам на кілограм. В кислотному еквіваленті шістсот вісімдесят. Добавляю, ну як завжди, на шістсот літрів літру оцету. Прилипач альфа-ліп, але це я зразу літру ляю на бочку. Зразу це переляв, це торік таке брав. І це, скажу чесно, краджений інсектицид, теж вносили по сої. Не буду казати фірму, бо фірма велика взагалі. <laughs> Буду вносити по двісті грам його. Працюю по Агрославу. Антенка є, підключу. На другому телефоні є. Так. Тоже у нас триста літрів. Така криничка у нас є. Помпочка маленька. І все. А другий раз, напевно, там ближче я до поля. Буду набирати там. Так, зараз дозаправляюся. Виїжджаю, буду на полю. Тоді включуся. О, поки є, покажу. Далечі, це мої гарбузи. То вже треба буде просапати. Город мій. Трохи цього року, як трохи? Цей город і там ще десь соток тридцять гарбузів. Корова їсть і на насіння здаємо. Добре, буду на полі, включуся. Така тут у мене соя. Сосонки, звісно. Ну, у нас так кажуть, хвощ. Це ж кажу, тут соняшник був, дисковка з осені, дисковка. Вже перед посівом, бо трактор був поломаний, не встиг ні влагу закрити, нічого. Перший раз тут була обробка простий. Ну, ізопроміл, як воно, ізопропілон, в общем, проста сільця. Скільки десь тут по два і вісім було. Вже така лобода появилася. І соняшник теж поліз. Багато такого є соняшнику. Один, другий, третій, о, дуже багато є.
Так що зараз воно мішається по кілограму. Я думаю, цю лободу кілограм б'є. Кроплю, це вже сонце зайшло. Ну, бачу, і лободи полізло. Я ще був <laughs> днів три назад, скільки лободи не було. І соняшнику скільки не було. Я спеціально чекав оцих пару днів, щоб. Чекав цих пару днів, щоб воно при цей повилазило. Бо пройшов був дощик. Думав, що тут сьогодні був дощ. Ні, бачу, дощу не було. Може, поморозів. Волога, волога, де та волога? Волога десь аж тут. Баганко, купив кломазон. І не встиг. Був трохи у відрядженні далеченько від дому. А вже бачу, соя переросла. Ну, поробиш. Цей рік буде так. На другий рік, якщо доживемося, буде добре, подивлюся. Або буде тут три роки соя по сої, то значить на другий рік унесу тут ще, ну, кломазону. А якщо взагалі все буде дуже-дуже добре, <laughs> то може таке, що ще, напевно, з потоні вапна кину сюди. Ну, не буду наперед загадувати, бо не знаєш, що завтра буде. Поки що так, а там будемо бачити. Може, щоб доїхати. Вже в мене по боках синє світло, покажу, як воно там горить. А так поки що всім всього доброго. Всіх гарних, всім гарних врожаїв. Підказуйте, що не так. Я думаю, прорвемося. Все, ставте такі пальці. Всім на все добре.